От типова картина для всіх, для всіх міст. Бачите, повирізали зелені дерева, тут ідеш зараз. Спека, я вам говорю, спека. Так палить. Повирізали, бачите, все. Повикорчовували. Варвари, варвари, не нація. Якісь з тої сторони порізали дерева. Тут взагалі три рази розрізали дерева, чи в чотири. Це в Ясіні так. В центрі, бачите, голий центр. Там спека, спека, жара. Вон, дерева, яку дають тінь. А зараз ідеш тут паливо таке. Бачите, які величезні дерева були, ще нема. З тої сторони так само пеньки метрові. От. Напроти мене чотири де-то пеньки десь вісімдесят метрів. Випиляли, взяли придурки. Ну, придурки по Україні кругом. І в Прикарпатті, і в Закарпатті, як по всій Україні. Дебіл на дебілу. Тільки вкрасти щось. Тут все вкрадуть, щоб ви знали. Тут нічого нового не построєно. Тут все, що було тільки старе, крадуть, ліс крадуть, все, що можна, крадуть. Дебіл на дебілу. Розумні повтікали за кордон, тут їдеш, тільки от і розмови. Хто де в кого живе. Там в Греції, Германії, там, вон бачите, які дерева гарні позрізали, покронували їх. Бачите, покронували ті дебілота місцева, Івано-Франківське. От, і половина зразу пропала, дивіться. Із шести, сіми кронованих, три сто процентів пропало, ну а чотири полутрупа. Оце таке кронування по дебіліанськи, ну тобто по-українськи. Ото стара архітектура, старі будинки. Так пообрізали дерева ясінянські долбодятли. Ну, там їде лісовоз, сюди не доїхав, там повертає на склад. Оце основна тут робота — красти ліс.